Вітаємо, друзі, вас на каналі У Світлани в гостях. І у нас сьогодні знову розпаковка. Приїхали ось тільки посилочок багато. І починаємо дивитися. Так, дивимось, приїхав до нас якийсь американець. Цікаво, що це. Так, і та-дам! Ось така приїхала до нас кішка Мегі. Дуже гарний набір, дуже багато цікавих деталей вишивати. Набір в хорошому стані, упаковочка ціленька, набір не відкривався. Ось дивіться, який він гарний, все ціленьке. Так, набір у нас 1998 року. Американець. Так, тож поїхали далі. Таке маленьке прийшло. Так, і в нас цього разу теж американець. Маємо ось такий набір. Мріючи про Тоскану називається американець. І дивимося рік 2004 року. Упаковочка ціленька, нічого не ушкоджене. І тут мені якесь привітанечко. Ой, хочу гарно його відкрити. Ну, ось тут дивимося. Так, ось маємо такий набір, ниточки, тканинка. Все ціла інструкція, бачимо, тут все є. Набір не відкривався. Йдемо в наступну посилку. Напевно, розпакуємо. І ось що ми маємо. Маємо ось такий, ой, глянь, такий гарний. Ось такий набір Анкор, слоник, елефант. Ось набір новенький, не відкривався, ниточки, тканинка, інструкція, все є. Упаковочка взагалі цілесенька, новесенька. В дуже хорошому стані набір приїхав. Ось така краса. Набір 2006 року. Так, беремо наступну.
О, тут MillHill має бути. Ну, все, розсипаємо цей мішок краси. Гляньте, гляньте, що нам приїхало. Так, дивимось. Знову я замовила піонів, їх дуже швидко розбирають, тож, поки вони є, я їх беру. І в нас тут маємо 4 півонії. Ось вони, наборчики в хорошому стані, нічого не пошкоджено. Так, бджілки є у всіх. Супер. Так, далі йдемо. Взяла ще ось такі гортензії. Гортензії у нас 3 штучки. Ось такі бджілки у нас заміну пластиком йдуть. Тут теж є ось бджілка. Тут теж є бджілка. Ось, маємо наразі 3 таких наборчики. Так, от, дивіться, дуже гарно вони дивляться разом. Комусь для ідеї буде. Також маю ще ось таких крокусів. Так, ось такі крокуси. Тут у нас іде гудзичок. Крокуси це вже з нової серії. Ось таке сердечко. Тут погано видно. Ось сердечко таке фіолетове. Кераміки тут вже не було в цьому дизайні. Це набір. Ще два. Ще от замовила ось таких сніговичків. Така собі ялиночка з сніговиків. Так, заміна йде гудзичка на ось таку маленьку зірочку білу пластикову. Ось такі веселі сніговички. Дуже такий гарний набірчик. І ще маємо ось таку шельку.
Мушлю.
Мушлю, так. Мушля. Ось така у нас іде пластикова зірка велика. Це заміна кераміки. Дуже гарний цей набір у відшиві. Так, і переходимо до наступного. Ось ще MillHill. Краса.
Так, роздивляємось. Ось цей у нас гараж. Гараж Джо. Так, що в нас тут іде? Цікавить нас гудзичок. Гудзичка я тут ще поки не знайшла. Кераміки, да, керамічний гудзичок. Ось він, бачите, виглядає. Це кераміка, потрусити треба. Ось така машинка в нас іде керамічна. Ось такий набірчик. Маємо ще два наборчика з такими сніговичками. В попередній посилці у нас були. Гудзички такі ж, пластикові. Маємо ще новинку, ось таку. Я взяла, це у нас ще такого наборчику у нас не було. Називається Believe, вірити. Ось такий Санта. Заміна у нас кераміки на пластик. І маємо ось таку оливкову зірочку. Така непогана зірочка. Ось. Ось такий буде у нас набір. Такий цікавенький набір. Давно я собі його хотіла. Маємо ще ось такий віночок осінній. З осінніх листочків. Гудзичок у нас ось такий пластик. Листочок клену у нас. Так. Ой, приліпло у нас тут. Треба обережно, щоб поки. Так, маємо ось такий набір у нас магазин годинників. От хто любить будиночки, магазинчики колекціонує. Взяли ось такий магазин годинників. Будиночок, ось такий сніговичок пластиковий іде у нас в цьому наборі. Це такий непоганий зимовий сюжет. От, маємо таких наборчиків два наразі. Так, сніговичок є, все тут добре. І переходимо до наступної. Маємо ще MillHill. Так, що там у нас в цій торбинці? Маємо ще одну віночок осінній.
Так, все на місці, все добре. Маємо ще так трошки позадиралося. Треба быстренько заклеїти. Маємо, дірочка є, все є. Два пакетика бісеру, ниточки. Ось таких сніговичків ще маємо. Маємо ще півонії. Хто хотів, пишіть. Маємо достатньо наразі півоній. Ось по цій посилці 4 у нас півонії. Так, всі в хорошому стані, новенькі, супер. Доїхали добре. Так, маємо ще два наборчика, знову ж таки, магазинчик. Магазинчик це у нас вишивки іде. Ось такий теж зимовий сюжет. І знову ж таки сніговичок, як в попередньому у нас магазинчику був. Отже, ми маємо два магазинчики. Ой, я ще візьму. Для прикладу, для порівняння, от гляньте, як вони гарно дивляться разом в одному стилі. Ось такий, такий. Ось такі магазинчики у нас ідуть. Ну і маємо ще один набірчик вірити. Ось то добре видно зірочку цю оливкову. Ось така вона буде. Тут на прев'ю у нас така вона золотиста. Іде жовтенька, така гірчична, даже гірчична. А тут вона у нас оливкова буде. Що заміна гузочка. Все. Все. Достаємо. І маємо ми тут Dimensions. Отже, перевертаємо і дивимось. Так, приїхали до нас ось такі метелики. Метелики у нас йдуть китайської збірки. Набір 2012 року. Упаковочка все добре. Пломбочки ціленькі, думаю, вони не відкривалися, здається, все ок. Єдине, що ось тут, де то я побачила? О, ось тут трішечки тріснута пластик, але набір не ушкоджений. Ось тут теж не видно з цієї сторони, тільки з цієї. Трішечки-трішечки десь зацепило. Так, маємо ще ось таких синичок. Ось синички. Набір. Так, якого ж то року? Набір 2009 року. Ще цілесенький взагалі, супер. Да. Ні, 2010 рік пише. 2010 китайська збірка, але такі ще, знаєте, давні такі упаковочці з темних, з ранніх оцих перевипусків.
Ось такий дуже гарний цей набір, такі дуже-дуже гарні кольори. Ось подивіться, які бусково-зелені. Супер. І маємо ще один ось такий Вервако набір. Такі пташечки зимові. Ось у нас іде Аїда 14 каунту. І маємо ось такі ниточки. Набір закритий, не відкривався. Вся упаковочка ціленька. Все добре з цим наборчиком. Ось такий дуже гарний сюжет. Такий миленький. Так, і передостання посилка на сьогодні. І це, бачите, тут я закупилася ось цією Мегі. Ще один набір прийшов. Ось відкрию. Так, маємо ще тут одну кішку Мегі. Мегі вишивальниця. Ось такий набір американець не відкривався. Упаковочка ціленька. Здається, зараз перевірю ще. Єдине, що може ось тут трішки тріснуто, але тут незначне тут. Біда оцих пластикових, що вони десь тут по швам тріщать. Ось тут трішечки є невеличкий така щілинка. Набір в хорошому стані, все новеньке. Так, якого року дивимось? 1998 рік. Американець. Упаковка супер. В хорошому стані. Набірчик теж. Так, і переходимо до останньої упаковки. І маємо ось таку книгу. Книга ця була попередзамовлена. Дівчинка замовила. І зараз ми її дістану. Так, відкрити. Так, відкриваємо. Боже, яка вона важка. Ось, має ось таку книгу. Книга прийшла в хорошому стані. Так, без заломів, без нічого. Така ось енциклопедія of Needlework. Ось трішки подивимося, що у нас тут є. Так.
Така, дивлюсь, інформативна книжечка. Про нитки, про тканину, про основи, ось про голочки, ножниці інформація. Ще от у нас тут про різні шви, дивіться, шовчики різноманітні. Ой, супер книжка. Є схеми. Так, дивіться, яка краса. Книжечка в дуже хорошому стані, все таке гарненьке, чистеньке, не пописано, не помальовано. Ось така інформативна. Навіть можна якісь тут помітки писати. Ось тут різні шви, шовчики, техніки. Ось є схеми, бачите, яка схема розмальована дуже гарно. Ось тут з технікою вирізування, бачу, є ще серветки. Також такі цікаві. Ось по ниточкам. Тут вся книжечка, бачите, йде по технікам і розмальовкам. Ось ще схема ось така дуже гарна, сонях, натюрморт. Ось такий семплер є у нас розмальований. Схема. Маємо серветку ось таку для виконання. Так, ух ти, який гарний рушничок в такому стилі. Ось ще одна серветочка. Кошик троянд зі схемою. Так, все добре розписано. Тут, напевно, дивіться, навіть є ниточки ДМЦ палітра. Заміна, гляньте, є DMC і Анкор. Це от якщо робити заміну, який номер DMC відповідає ниточкам Анкор. Супер. Що ми тут можемо побачити? Так, тут ще якась табличка. Ну, дуже цікава книжка, взагалі супер. В хорошому дуже стані. Ось. Так що, якщо комусь зацікавило, пишіть, будемо замовляти. Чекаємо ваші повідомлення у Viber групі.